Як БіБі допоміг тягачу. Сьогодні на небі хмари і крапає дощик. Це тягач. Вантажний автомобіль, призначений для буксирування причепів і важких вантажів. Він дуже сильний. Після дощу земля розмокла і стала м'якою. А тягач давно не міняв свої колеса. Його шини зовсім стерлися. Ось чому він не зміг зрушити з місця. Здається, настав час звернутися по допомогу до автомеханіка. З такими поганими колесами на будівництві багато не зробиш. Майстерня БіБі.
В майстерні нашого БіБі машини чисті, як завжди. Він ремонтує залюбки, вантажівки й легковики. Це майстерня для машин. Тут і догляд, і бензин, і машини мчать по трасі. Операція вдалася.
Майстерня БіБі.
Угу. О! Добрий день. Чим я можу вам допомогти?
І тягач розповів БіБі, що з ним сталося.
Ой-ой-ой-ой, це нікуди не годиться. Усе ясно. Ваші шини стерлися від важкої роботи, і їх треба негайно замінити. У мене якраз є новісінькі колеса. Ага. Я зняв старі колеса. Тепер треба встановити нові.
Малята, давайте разом допоможемо БіБі підібрати колеса до тягача. Що ж нам установити на тягач?
<laughs> Та це ж колеса від велосипеда. Вони не зможуть витримати великої ваги і зламаються. Нам треба пошукати щось інше. Оу! Ці дерев'яні колеса згодяться для воза, який тягне кінь, але тягачу вони точно не підійдуть. Дуже добре. Ці колеса нам підходять.
Тепер з новими колесами ви зможете тягти будь-який вантаж.
Хвилиночку. Ви ж не поїдете такий брудний по вулиці. Ходити невмитим і брудним дуже соромно і шкідливо для здоров'я. З бруднулями ніхто не буде дружити.
Бути чистим завжди приємно. Зараз ми швиденько змиємо увесь бруд. Що ж нам вибрати?
<laughs> Зараз хтось тут буде чистим. О, <laughs> дуже оригінально.
<laughs> Ні, компотом ми точно не митимемо тягач.
Може, чашка з чаєм?
Чашку чаю ми вип'ємо з печивом, але тягач чаєм ніхто не миє.
Шланги з водою.
Ну, звісно, водою ми змиємо увесь бруд. Роботу виконано. Тепер ви можете повертатися на будівництво. До побачення.
Майстерня БіБі. Малята, сьогодні ми дуже гарно попрацювали. Тягач повернувся на будівництво і зміг зрушити з місця дуже важкий вантаж. Чудова робота! Як БіБі побував на місяці.
Привіт, малята! Ми знову в моїй майстерні. Я недавно купив класну штуку для ремонту машин. Це розвідний ключ. Ой, хвилиночку. Майстерня БіБі слухає.
Алло, з вами говорить пілот-космонавт Білка. У нас виникли проблеми на місяці. Наш місяцехід перестав рухатись. Ми чули, що ви гарно знаєтеся на машинах. Не могли б ви нам допомогти?
О, ну, не знаю. Я ніколи на місяці не бував.
Це не страшно. Ми вас доправимо на місяць.
Справді, це просто супер! Я давно мріяв побувати на місяці. А як ви мене доправите?
Ви можете обрати самі. Ми все зробимо.
О, чудово! Тоді я зараз напишу. Так, перше, хочу полетіти у костюмі Айронмена. Він так круто літає. Друге, на військовому літаку винищувачі. <laughs> Оце взагалі клас. Там є гармати. Пів-пів. І якщо на мене нападуть прибульці, я дам їм відсіч. Ну і третій варіант у ракеті. Це, звісно, не те. Сидиш там, як у дійсті. О, а ви як думаєте, діти, на чому мені полетіти на місяць?
Я обдумав ваш список транспорту до місяця. Що я можу сказати? Костюм Айронмена не підійде. У ньому не вистачить кисню долетіти до місяця.
Ех, шкода.
На реактивному літаку винищувачі теж не вийде. Забракне пального.
Зовсім кепсько. Залишається тільки ракета.
Так, лише на ракеті можна долетіти до місяця і повернутися на землю. Старт ракети завтра вранці.
Буду вчасно.
Майстерня БіБі. В майстерні нашого БіБі машини чисті, як завжди. Він ремонтує залюбки, вантажівки, легковики. Це майстерня для машин. Тут і догляд, і бензин, і машини мчать по трасі. Операція вдалася. Майстерня БіБі.
6, 5, 4, 3, 2, 1. Старт!
Ой, поїхали! Вау! Яка краса! А от і місяць. Скоро посадка. Треба пристебнутися пасками безпеки. Фу! Здається, долетіли. Тепер треба надягти скафандр і кисневі балони. Ви, малята, звісно, знаєте, що на місяці нема повітря, тому усі космонавти дихають киснем із балонів. Ура! Я на місяці! Ой, круто! Я такий легкий! Оп! <laughs> Ой! А знаєте, малята, чому я можу так високо стрибати на місяці? Тому що місяць менший за нашу землю, і я тут менше важу. Я такий легкий. А ось і місяцехід. Так, подивимося, що сталося. Чому ця машина не може зрушити з місця? А, зрозуміло, на сонячній батареї місячний пил. Оце, малята, сонячна батарея. Коли сонце світить на батарею, виробляється електричний струм, і двигун місяцехода працює. Зараз батарея вкрита шаром пилу, і сонячні промені не можуть потрапити на її поверхню.
Нумо, друзі, подумаймо, як очистити сонячну батарею від пилу. Я пропоную на вибір три варіанти. Перший – відерце із водою і губка. Помиємо батарею. <laughs> Хе-хе. Другий. Я візьму запасний кисневий балон, відкручу вентиль і здую пил із сонячної батареї. Ну і останній варіант – взяти звичайну ганчірку. Це як удома, коли ваша мама витирає пилюку. Давайте спробуємо, що краще. Угу. Ось так. Ходімо мити сонячну батарею. Ого! Оце так фокус, а вода замерзла. Так, я зовсім забув, що на місяці дуже холодно. Гаразд, спробуймо здути пил із сонячної батареї кисневим балоном. Так. Ой! Ай-яй-яй! Ой! Ой! Як я злякався! Я геть забув, що на місяці важу менше, ніж на землі. Струмінь газу з балону підняв мене у небо. А ви, друзі, ніколи не чіпайте балони з газом. Не відкручуйте вентиль. Це небезпечно. Ну, тепер залишається тільки протерти сонячну батарею ганчіркою. Тільки сухою, бо мокра миттєво замерзне на місяці. Тут дуже холодно. Ой. А? Так, ще трішечки. Ось так. Тепер батарея як нова. Алло, земля, як чуєте мене? Це БіБі.
Чую добре. Як там у вас?
Завдання виконав. Вмикайте місяцехід.
Чудова робота, майстре БіБі.
Ура! Я полагодив місяцехід! Я лечу назад на землю, на нашу теплу, зелену землю, де росте мій улюблений бамбук.
Майстерня БіБі.
Отак, друзі, я злітав на місяць і полагодив місяцехід. Було дуже круто.
Як БіБі ремонтував шлагбаум.
Привіт, малята! Ми знову у моїй майстерні. Учора я купив для своєї майстерні чудову річ. Це триметрова рулетка. О! <laughs> Бачите, полотно рулетки витягається із корпусу. На полотні нанесена розмітка у сантиметрах. За допомогою цієї рулетки я можу виміряти будь-що.
Ось, наприклад, олівець. Давайте виміряємо його. Так, бачите ці цифри, друзі? Хто скаже, що це за число? А ну ж бо скажіть. Це число 10? Можливо, це число 12? Ні. Тоді, напевно, це число 20. Хто сказав 20? Якщо хтось сказав 20, то відповів правильно. Це число 20. Отже, довжина нашого олівця 20 сантиметрів. Бачите, як добре мати рулетку? Хе-хе-хе. Хвилинку, майстерня БіБі слухає.
Алло, це майстерня БіБі?
Так, це я.
З вами говорить директор автопарковки. У нас зламався шлагбаум. Ви можете допомогти?
Шлагбаум?
Так, машини не можуть заїхати на стоянку. Шлагбаум то піднімається, то опускається сам собою. Просто біда.
Добре, я скоро буду у вас. А ви, друзі, знаєте, що таке шлагбаум? Зараз ми перевіримо це.
Майстерня БіБі. В майстерні нашого БіБі машини чисті, як завжди. Він ремонтує залюбки, вантажівки, легковики. Це майстерня для машин. Тут і догляд, і бензин, і машини мчать по трасі. Операція вдалася. Майстерня БіБі.
Давайте, кажіть, де намальовано шлагбаум? Це шлагбаум? А може це? Чи це? Даю 3 секунди на роздуми. Ось він. Молодці, хто відповів правильно. А я терміново виїжджаю на автопарковку ремонтувати цей шлагбаум. <laughs> Хе-хе. За мною.
Майстерня БіБі.
Так, такого я ніколи не бачив. Так він може і по даху машини вдарити.
Про це й мова. Розіб'є й дахи, і вікна в машинах. Зможете відремонтувати.
Що ж, подивимося.
Кар, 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 які всі дурні. Їм заважає шлагбаум. Кар, так. А ми, ворони, літаємо де схочемо. Кар, так. А вони, кар, бо бояться шлагбаума. Ха-ха-ха. Кар, так, бояться.
Зрозуміло, у чому річ. Хтось розбив датчик на шлагбаумі. Треба його замінити.
У мене є запасний датчик.
Тоді несіть. Ми відключимо шлагбаум від живлення і замінимо датчик.
Кар, зараз ми їм усім покажемо, як треба літати. Кар, так, ми їм покажемо. Полетіли. Кар, так, полетіли. Лети за мною. Стережися, попереду шлагбаум. Ой. Де шлагбаум?
Майстерня БіБі.
Ай-яй-яй. От бачите, малята, що значить ходити чи літати під несправним шлагбаумом. Він може вдарити вас по голові. Треба допомогти бідолашним воронам. Добре, що у мене в машині є аптечка. Зараз ми помажемо йодом ранки на головах ворон і забинтуємо їх. О-хо-хо! Ну що, будете ще літати під несправним шлагбаумом?
О, ні. Ні. А, кар, ні. Кар. Добре, що у мене маленька голова, бо був би струс мозку.
<laughs>
Дякуємо, БіБі, що не залишив нас у біді. Кар, так, дякуємо.
Ну, летіть і будьте обережними, а мені треба братися за шлагбаум. Так, це нам уже не треба. Ну, от і усе. Перевіримо.
Ну, звісно, підняти шлагбаум. Опустити шлагбаум.
Хе-хе, працює.
Чудово! Тепер машини можуть заїжджати на парковку і виїжджати з неї.
І не боятися, що шлагбаум їх вдарить. А вам, малята, дам пораду. Ніколи не ходіть під шлагбаумом. Там, де стоїть шлагбаум, їздять тільки машини. Пішоходам треба обходити шлагбаум збоку.
Саме так. Дякую вам за роботу, БіБі.
Ось так, друзі. Я відремонтував шлагбаум і допоміг двом необережним воронам.
Як БіБі допоміг автоптаховозу.
Привіт, малята! Сьогодні я їду до свого друга у село, щоб допомогти саджати дерева у саду.
А не рано саджати дерева?
Мій друг каже, що не рано. Дерева треба саджати після останніх приморозків, поки листя на гілках не розпустилося.
Тоді вперед. Тільки будь обережний на дорозі.
<laughs> Буду, буду.
Майстерня БіБі. В майстерні нашого БіБі машини чисті, як завжди. Він ремонтує залюбки, вантажівки, легковики. Це майстерня для машин. Тут і догляд, і бензин, і машини мчать по трасі. Операція вдалася. Майстерня БіБі.
Гей, привіт! Ой! Ух ти! Куди це він так жене?
Обережніше, БіБі. Скинь швидкість.
Ой-ой-ой! Аварія!
БіБі. Треба негайно викликати рятувальників.
Але я так розгубився, що забув їхній телефон. Може, ви, малята, нагадаєте мені номер? Який же з них правильний?
Може, цей?
01? Здається, це пожежна служба.
Тоді цей.
007? Не пригадую.
007 – це довідка.
Тоді виходить 112.
Це правильний номер. Дзвони.
Угу. Алло? Служба порятунку? Перевернулася вантажівка птаховоз. Тут потрібен автокран.
Майстерня БіБі. БіБі, ти забув виставити аварійний знак.
Май справді, треба перед місцем аварії виставити аварійний знак, який ми виберемо.
Може, цей?
Ні, це знак «Слизька дорога».
Тоді цей.
Цей знак повідомляє про тварин, які можуть переходити дорогу у цьому місці. Він нам не підходить.
Залишився оцей.
Так, це аварійний знак. Поставимо його. А ось, здається, і автокран приїхав. Чудово! Птаховоз на колесах.
Так, але курочки, яких він віз на ферму, розбіглися, БіБі.
Так, розбіглися.
Треба допомогти птаховозу якось зібрати усіх курей у клітки.
Тільки як це зробити?
Треба їх піймати. Кури ж літати не вміють.
Справді, гайда. Тіп, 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 тіп. Ну, не бійтеся, а ну іди сюди.
Піймав! Піймав!
Молодець. Залишилося ще 100 курей.
100 курей? Ні, я стільки не впіймаю. Вони бігають, як очманілі, а ми, панди, тільки по деревах можемо лазити. Я їх не дожену.
А що ж робити?
О, у мене є ідея ловити курочок сачком для метеликів.
Чудова ідея, БіБі. Тільки курочки більші за метеликів.
Так і є. Тоді треба викопати глибоку яму і загнати курей у неї, а там уже і переловити.
Глибоку яму? Її дуже довго копати, БіБі. Кури вже розбіжаться хто куди.
Так, ну тоді їх треба заманити. Придумав сіткою. Я зараз швиденько з'їжджу і привезу сітку. Я швидко. Так. Зараз ми розтягнемо сітку. Тіп, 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 тіп. Хто тут зголоднів? Кому смачних зерняток? Тіп, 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 тіп. О, так. Молодці. Опа. Ага, попалися курочки ряби. Тепер я посаджу вас у клітки, і ви поїдете на птахоферму.
Майстерня БіБі.
Вау! Ні-ні-ні, я на це не згоден.
А півень хитрий не попався на приманку.
Хай там як я його перехитрю. Де тут найгарніша курочка? А, ось вона. Справжня наречена для нашого горластого півника. А ну? Ось так. Хто кого перехитрив, а?
Ти такий розумний, БіБі.
Панди завжди були розумніші за півників. Тепер усі на місці. Можеш їхати, тільки будь обережним на дорозі і не перевищуй швидкість. Щасливої дороги!
Ось яка історія трапилася з БіБі. Тепер птаховоз буде дуже обережним на поворотах. І всі курочки доїдуть до ферми цілими і здоровими. Чудова робота, БіБі.
Як БіБі допоміг знайти нову роботу автобусу. Сьогодні для міської транспортної компанії визначний день. Із заводу нарешті прислали десяток нових автобусів. Нарешті старенькі зможуть вийти на пенсію. Багато з них уже не витримували такої кількості роботи. Ну а тих, хто ще може попрацювати на благо міста, відправлять на спокійніші приміські маршрути. Та, здається, не всі однаково раді новим перспективам. Заїжджай. Думаю, тут тобі допоможуть. Майстерня БіБі. В майстерні нашого БіБі машини чисті, як завжди. Він ремонтує залюбки, вантажівки, легковики. Це майстерня для машин. Тут і догляд, і бензин, і машини мчать по трасі. Операція вдалася. Майстерня БіБі.
Добрий вечір. У вас щось трапилося? Я чимось можу допомогти?
І тоді автобус розповів, що його відправили на пенсію після приходу нових автобусів.
О,
Йому сумно. Він усе життя працював і не уявляє собі, як це нічого не робити.
ай-яй-яй.
Автобус відчуває, що може попрацювати іще. Він не хоче проіржавіти з нудьги.
Так, оце так історія. Зачекайте секунду, я зараз неодмінно щось придумаю. Так. Старий автобус. Еврика! Придумав? Ви можете проводити тематичні екскурсії містом. Ми стилізуємо вас під ретро, і ви показуватиме мешканцям міста визначні місця і розповідатимете історії. Усі точно будуть у захваті. Ну що, ви згодні? Для початку ми перефарбуємо вас і покриємо лаком, щоб ви були як новенький. Ну що, подивимося, яка вам личитиме більше.
Може, ця фарба?
Ні, це якось повсякденно.
Тоді цей колір.
<laughs> Ні, то й ні.
Червоний?
Ух ти, це те, що треба. Ви просто ніби зі старих плакатів. Зараз я вас швиденько відполірую. На-на-на. Щось тут однаково не так. Точно, поміняймо диски і шини. Так, так.
Приміряємо.
Ні, це не підходить. Надто звичайне.
А ці?
Як гарно, але не ретро.
Ці мають підійти.
А й справді, це саме те, що й треба. Тепер я швидко наведу лад у салоні. Усе готово!
Автобус був на сьомому небі від щастя. Він ніяк не міг підібрати слів вдячності. Адже вигляд у нього був просто бездоганний. Та й почувався він так само.
Мені було дуже приємно вам допомогти. Сподіваюся, ви якось запросите мене на екскурсію. Щасти вам!
Майстерня БіБі. Це був новий розділ у житті автобуса. Завдяки допомозі БіБі. Екскурсійний маршрут нашого героя став найпопулярнішим у місті. І, звісно ж, автобус не забув про майстра БіБі. На знак подяки він неодноразово проводив йому екскурсії.